Увага! Це не буде політичний огляд, це буде холодний душ, бо Україну у 26-му році можуть зламати не ракети, не танки, не штурми, її можуть зламати всередині, тихо, підло і дуже професійно. Поки фронт тримається на крові й донатах, у Києві знову оживає стара система. Система, яка завжди приходить тоді, коли країна слабка. Система, яка не воює, вона торгує, не захищає, вона домовляється, не будує, вона ділить. І ця система має обличчя, дуже знайоме, дуже історично, Юлія Тимошенко. Так, та сама людина, яка пережила всіх і яку чомусь знову повертають у центр гри саме тоді, коли країні найгірше. І якщо ти думаєш, що це випадково, ти ще не зрозумів, як працює українська влада під війною. Бо коли такі фігури з минулого раптово знову стають актуальними, це означає тільки одне – почався великий переділ. Переділ грошей, переділ впливу, переділ посад та переділ держави. І зараз головне питання не Тимошенко винна чи ні, головне питання зовсім інше. Хто відкрив старій системі двері і навіщо це робиться саме у 2026 році? Тому що під час війни корупція – це не гріх, це не помилка, це навіть не скандал, це зброя. Зброя проти власного народу. Якщо країна знову дозволить торгувати голосами, законами, мобілізацією, бюджетами, вона програє навіть без поразки на фронті, вона програє в тилу. Тихо, без пострілу, але завжди. Україна, 26 рік. Війна все ще триває, і це найстрашніша і найгірша частина історії. Те, що суспільство вже не живе в умовах війни, воно живе всередині війни. Війна стала фоном, звичкою, режимом, у якому люди прокидаються, працюють, сваряться, проводжають і ховають. Це більше не шок, це вже побут. А коли війна стає побутом, починається найнебезпечніше. Країна втомлюється морально. Вона більше не може тримати високий рівень напруги без наслідків. І ці наслідки – озлоблення, недовіра, байдужість до чужого болю, агресія до своїх, істерика на рівному місці. Це не психологія, це механіка виживання. Нервова система не витримує, починає скидати зайве. І в цьому скиданні зайвої часто стає не тільки чужа проблема, але й сама держава. Людина перестає бачити сенс, вона бачить лише втому, лише рахунки, лише ціни, лише черги і лише мобілізаційні повістки, і лише страх. У такій ситуації країна стає вразливою двох речей.
Перше – це зовнішній удар, друга – внутрішній паразит. Зовнішній удар всі бачать – це ракети, дрони, атаки, інформаційні операції. Ну а внутрішній паразит завжди працює тихо. Він ховається в законах, постановах, погодженнях, комісіях, службових записках, регламентах. Він не стріляє, він не кричить, він просто краде час, гроші, увагу, ресурси. Він висмоктує державу через бюрократію й торг. Саме так гинуть країни. Не в моменті, а поступово. І якщо Україна в 26-му році переживає не просто скандали, а повернення великих фігур старої системи, якщо на сцені знову починають миготіти персонажі з минулого, це означає, що паразит підняв голову і не просто підняв, а відчув запах слабкості. Юлія Тимошенко в 26-му році – це не новина і не плітка. Це маркер. Вона не з'являється тоді, коли країна сильна. Вона не виходить на перший план тоді, коли влада стабільна і суспільство єдине. Ні. Вона повертається в інформаційний центр тоді, коли починається внутрішня боротьба за ресурси. Це не означає, що вона одна. Ні. Це означає, що хтось вирішив, настав час або використати її, або знести її, або поставити її в потрібну роль. У політиці такі повернення, назвемо їх так, не трапляються просто так. Їх завжди хтось організовує, хтось підштовхує, хтось витягує старий портрет з архіву і вішає його на першу шпальту. Тимошенко – це символ старої України, але не тієї старої країни, якою її показують у промовах, а тієї, яка існувала і досі існує в кабінетах, тієї, де люди не будують інституції, вони будують баланс впливів, тієї, де слово «держава» використовується як ширма для приватних інтересів, тієї, де принципи – це декорація, а справжня гра йде за лаштунками. Вона не реформатор і не революціонер, вона менеджер системи, ветеран торгу. Вона вміє продавати надію і вміє купувати роль. І саме через це вона вічна. Бо в країні змінюють президенти, змінюють прапори на ток-шоу, змінюють студії, але не змінюють фундаментальну залежність. Поки існує попит на прості відповіді, буде існувати пропозиції популізму. А Тимошенко – це популізм у концентрованому вигляді, який завжди вміє підлаштуватися під новий тренд.
26-й рік – це рік, коли Україна стоїть перед дуже небезпечною дилемою. З одного боку, суспільство вимагає справедливості. Люди хочуть, щоб покарання було реальним, а не картонним, щоб винні відповідали, щоб з фронту не тягнули на схемах, щоб тил не жив, як у казино, щоб посадовці боялися красти. Бо крадіжка під час війни – це ж зрада. Не метафора, не гучне слово, зрада в буквальному сенсі, тому що крадеш у тих, хто захищає. З іншого боку, суспільство вже втомлене, і ця втома стає токсичною, вона хоче не складної правди, а просто ворога. Люди хочуть винного, на якого можна кричати, якого можна ненавидіти, якого можна знести з п'єдесталу і відчути короткий моральний оргазм. Ось ми помстилися. Ось справедливість перемоги. Але справедливість не працює так. Справедливість – це інституції, суди, докази, процедури. А процедура – це нудно. Процедура не дає емоцій. А 26-й рік – це рік, коли політика знову грає на емоції. Тут з'являється Тимошенко як ідеальна фігура для інформаційного бою. Вона викликає реакцію всіх, вона улюблена та ненависна одночасно. Для когось вона остання соціальна надія, пенсії, тарифи, держава повинна. Для когось вона уособлення газових схем, торгу і політичної гри. Вона тригер, а тригер – це інструмент. У 26-му році в Україні тригери будуть використовувати масово, тому що суспільство на межі. Достатньо правильно натиснути, і країна вибухає сварками, взаємними звинуваченнями і зневірою. Найстрашніше в тому, що в умовах війни кожна внутрішня сварка коштує дорожче, тому що сварка з'їдає увагу. Увага – це ресурс, війна – це дисципліна уваги. Якщо суспільство зосереджене, його важче зламати, а якщо суспільство розірване, його можна розібрати на шматки. І саме тому будь-який внутрішній політичний скандал у 26-му році – це не просто скандал, це подія національної безпеки. Якщо країна починає знову жити політичним шоу, вона програє стратегічно. Бо поки громадяни сваряться у соцмережах, поки політики б'ються в студіях, поки журналісти продають драму, ворог не спить, він дивиться і радіє, він бачить, українці знову роблять те, що вміють найкраще, гризуть один одного, коли треба бити по ворогові. Але внутрішня боротьба має ще один вимір, вона економічна. У 26-му році гроші – це не просто гроші, це виживання, це зброя, це можливість утримувати фронт, це можливість платити зарплати, купувати боєприпаси, підтримувати Інфраструктуру. І саме тому контроль над бюджетом у 26-му році – це не адміністративна влада, це фактична влада над країною. Хто контролює бюджет, той контролює державу, а бюджет завжди контролюють через парламент. І парламент у цій історії не місце дискусій, це місце угод, це місце, де кнопка має ціну. Механізм продажу лояльності в українській політиці не народився в 26-му році. Він існує десятиліттями, але війна зробила його ще більш нахабним і одночасно більш небезпечним. Тепер торгуються не просто законопроектами, торгуються мобілізаційними рішеннями, торгуються бюджетними статтями, які йдуть на оборону, торгуються призначеннями, що впливають на постачання, торгуються своїми людьми в комітетах. І якщо ви думаєте, що це перебільшення, то ви просто не бачили, як працює система під кризою. Коли країна слабка, коли люди бояться, коли суспільство втомлене, еліти починають жерти одне одного швидше. Вони розуміють, може бути кінець, може бути перезавантаження, може бути суд, може бути народний гнів, і тоді вони намагаються урвати останнє, поки є час. Саме так працює інстинкт старої системи. Тимошенко у цій системі особливий персонаж. Вона не просто політик, вона досвідчений переговорник старого типу. Вона вміє працювати з парламентними групами, з бізнесом, з медіа, вона вміє виглядати матір'ю нації, а потім вести жорсткі торги. Вона вміє грати роль соціальної совісті, а потім вимагає своєї. В цьому її небезпека. Бо в умовах війни країні потрібні не ті, хто вміє красиво говорити, країні потрібні ті, хто вміє будувати інституції. А Тимошенко – це політика персональних угод, це політика ручного управління, це стиль, який Україна повинна була поховати ще 10 років тому. Але він живий, бо хтось його годує, бо комусь він вигідний. І ось тепер найголовніше, в 26-му році тема Тимошенко – це завжди тема про розкол. Її легко використати для розколу, бо якщо ви хочете роздерти суспільство, ви кидаєте в натовп фразу «Тимошенко», і натовп моментально розділяється. Одні кричать, вона поверне людям гроші, знизить тарифи, вона досвідчена. Інші ж кричать, це газові схеми, це стара гниль, це торг. І поки вони кричать один на одного, політичні оператори роблять свою роботу. Вони переключають увагу з реальних проблем на суперечку про себе. Це класична технологія у бідній, виснаженій країні. Персоналії завжди перемагають інституції. Це прокляття, це слабкість. І цю слабкість використовують абсолютно всі, і свої, і чужі.
А тепер подивіться на ситуацію стратегічно. 26-й рік – це рік, коли Україна має вирішити, вона будує державу чи повертається в ярмарок. Бо ярмарок – це коли все продається. Голоси продаються, посади продаються, принципи продаються, справедливість також продається. У ярмарку немає ідеології, там є лише ціни. І якщо в країні знову актуальна Тимошенко, якщо її знову ставлять у центр політичної гри, значить ярмарок таки повертається, значить комусь потрібен менеджер ярмарку. А коли країна у війні, ярмарок означає смерть, бо ярмарок пожирає мобілізацію, пожирає оборону, пожирає мораль і пожирає довіру, пожирає єдність. Україна не може дозволити собі розкіш старої політики в 26-му році. Вона не має на це ресурсу. Коли в країні кожен день як операція без наркозу, ти не можеш паралельно грати в політичні спектаклі, але система таки грає, бо система завжди намагається пережити кризу за рахунок країни. І тут Тимошенко стає або прапором, ну або ножем, або її піднімають як соціального рятівника, щоб перехопити злість людей, ну або її роблять цапом-відбувайлом, щоб переключити увагу на старі гріхи і закрити очі на нові. В обох випадках громадянам продають шоу. А шоу в умовах війни – це розкіш, яка коштує життя. І у 26-му році головна небезпека не в тому, що Тимошенко щось скаже чи зробить. Головна небезпека в тому, що її ім'я знову стає інструментом, інструментом розколу і торгу. Якщо суспільство знову попливе за емоціями, якщо знову почне жити в циклі герой, зрадник, герой, якщо знову буде вірити в месії замість будувати правила, країна, звісно, програє. І програє не Росії, і не Заходу, і не ворогу. Вона програє власній слабкості, бо кожна така історія, кожне таке повернення старих фігур – це нагадування, система жива. Вона чекає, вона терпить, вона вміє прикидатися, і вона може навіть говорити правильні слова, але її мета одна – контроль. Тому перше, що треба зрозуміти в 26-му році, історія навколо Тимошенко – це не про Тимошенко. Це про український парламент, як чорний ринок лояльності. Це про те, як в країні, яка воює, дехто все одно намагається заробляти на державі. Це про те, як під час війни політичні торги стають схожими на мародерство. І якщо країна дозволить цьому продовжуватися, то далі буде ще гірше, бо паразит не зупиняється сам, його треба знищувати. А для цього треба бачити реальність, а не шоу. Треба думати холодно, а не емоційно. І треба перестати врешті дивитися на політиків як на рятівників, бо рятівники на війні не в парламенті, рятівники в окопах. І якщо тил знову перетвориться на ярмарок, де продаються кнопки, принципи й посади, фронт може цього взагалі не витримати. Це був тільки перший шар, бо далі починається брудна техніка, яка саме в 26-му році продається, потрібне голосування, як створюється парламентська більшість без ідеологій, як робиться коаліція з гнилизни, як розподіляють бюджет потоки, як старі домовляються з новими і чому в Україні завжди знаходиться хтось, хто відкриває двері минулому, коли країна мала б закрити ці двері на замок раз і назавжди. На сьогодні в мене все, друзі. З вас підписка, лайк, коменти. Пишіть, що ви про це думаєте, чи потрібно розбирати далі по кістках ринок кнопок, ціну лояльності і чому під час війни ця схема не просто корупція, а саботаж держави. Мирного вам неба. До зустрічі.